Людина приходить у цей світ із відкритим серцем, сповненим цікавості й довіри. Але чи завжди ми пам'ятаємо ту дитину, яка живе всередині нас? Карл Юнг, мислитель, що занурювався в глибини людської душі, вірив, що внутрішня дитина – це не лише відлуння нашого минулого, а й ключ до впевненості, гармонії та справжньої жіночої сили. Вона несе в собі радість, творчість і чистоту, але також і рани, які ми ховаємо в тіні. Коли ця дитина посміхається, наша душа оживає, а жіноча енергія розквітає, як весняний сад. Для української душі, що звикла шукати сенс у душевних зв'язках, сімейному теплі та стійкості, ці ідеї звучать як заклик повернутися до себе, до тієї правди, що живе в глибині серця. Внутрішня дитина – це найчистіша частина нашого єства. Уявіть собі маленьку дівчинку, яка дивиться на світ широко розплющеними очима, сповненими подиву. Вона сміється, коли бачить метелика, плаче, коли їй боляче, і вірить, що любов – це її право. За Юнгом ця дитина живе в кожному з нас, навіть коли ми стаємо дорослими. Вона зберігає спогади про перші радощі і болі, про моменти, коли нас обіймали чи залишали на самоті. Ці спогади, як невидимі нитки, плетуть нашу впевненість або невпевненість, наше вміння любити чи страх відкритися. Для українців, чия душа знає, що любов – це тепло рідного дому, внутрішня дитина – це нагадування. Ми всі потребуємо прийняття, щоб розквітнути. Але чому так часто наша внутрішня дитина мовчить? Юнг навчав, що рани дитинства – це не лише події, а й почуття, які ми заховали в підсвідомості. Якщо нас не чули, не любили чи змушували ховати емоції, ця дитина замикається в собі. Вона може боятися довіряти, соромитися своїх бажань чи вважати себе негідною. Уявіть собі пташку, що забула, як співати. Її крила цілі, але вона не наважується злетіти. Так і ми, дорослі, можемо носити в собі біль, який заважає нам бути собою. Для української душі, що цінує щирість, це виклик. Чи можемо ми повернути голос тій дитині, яка чекає на нашу любов? Зцілення внутрішньої дитини – це не просто спогад про минуле, а діалог із собою. Юнг вірив, що цей процес подібний до індивідуації, шляху до цілісності, де ми примиряємося зі всіма частинами своєї душі. Уявіть собі, що ви сідаєте поруч із маленькою версією себе, берете її за руку і питаєте: «Чого ти боїшся? Що тобі потрібно?» Цей діалог вимагає ніжності, терпіння, але він звільняє.
Людина, яка вчиться любити свою внутрішню дитину, відкриває двері до радості, творчості і впевненості. Для українців, чия культура сповнена турботи про близьких, це нагадування: любов до себе – це не егоїзм, а джерело сили, що зігріває всіх навколо. ЖіночаЕнергія, про яку говорить Юнг, це потік, що живиться свободою бути собою. Вона тече, як ріка, коли внутрішня дитина почувається в безпеці. Уявіть собі танець, де кожен рух природний, невимушений, сповнений грації. Так і жіноча впевненість. Вона народжується не з зовнішнього схвалення, а з внутрішнього миру. Юнг пов'язував цю енергію з анімою, архетипом, що втілює інтуїцію, чутливість, здатність відчувати глибину життя. Коли ми ігноруємо свою дитину, ця енергія блокується, але коли ми дозволяємо їй посміхатися, вона розквітає, як квітка під сонцем. Для української душі, що звикла до гармонії й душевності, це як повернення до пісні, яка звучить у серці. Чи відчували ви коли-небудь, як радість дитини наповнює вас легкістю? Юнг вважав, що внутрішня дитина – це джерело творчості й спонтанності. Вона не боїться мріяти, пробувати нове, сміятися без причини. Але травми дитинства можуть змусити нас забути цю радість. Ми вчимося ховати почуття, щоб відповідати очікуванням, носимо маски, щоб здаватися сильними. Проте справжня сила у вразливості. Людина, яка приймає свою дитину, перестає боятися своїх емоцій. Вона дозволяє собі плакати, сміятися, творити, і в цьому знаходить впевненість. Українська душа, сповнена чутливості, знає: щирість – це міст до себе й інших. Рані внутрішньої дитини – це тіні, які Юнг закликав не ховати, а зрозуміти. Уявіть собі стару скриню, де заховані листи з минулого. Кожен із них розповідає про біль, який ми не наважувалися визнати. Це може бути момент, коли нас не зрозуміли, чи слова, що поранили серце. Юнг навчав, що ці рани не зникають самі по собі. Вони живуть у підсвідомості, формуючи наші страхи і сумніви. Людина, яка ігнорує їх, може відчувати невпевненість, шукати схвалення чи боятися любові. Але той, хто відкриває цю скриню з любов'ю, знаходить не лише біль, а й можливість зцілення.
Для українців, чия душа загартована випробуваннями, це як розчистити сад після бурі. Важко, але після цього все розквітає. Зцілення – це не одномоментний акт, а повільна подорож. Юнг вірив, що ми не можемо змінити минуле, але можемо змінити своє ставлення до нього. Уявіть собі, що ви малюєте картину, кожен мазок – це крок до примирення з собою. Ви не стираєте старі штрихи, а додаєте нові, створюючи гармонію. Так і з внутрішньою дитиною. Ми вчимося приймати її страхи, дарувати їй любов, якої вона не отримала. Цей процес подібний до української вишивки. Кожен стібок вимагає уваги, але разом вони створюють візерунок краси. Людина, яка зцілює свою дитину, відкриває в собі силу бути собою, без масок, без страху. Жіноча впевненість за Юнгом – це не гучна декларація, а тиха сила, що народжується зсередини. Уявіть собі дерево, чиї корені глибоко в землі. Воно стоїть міцно, незалежно від вітру. Так і жінка, яка примирилася зі своєю внутрішньою дитиною, знає свою цінність. Вона не потребує чужого схвалення, бо її впевненість – це любов до себе. Юнг пов'язував цю силу з емоційним інтелектом, вмінням чути свої почуття, поважати їх, будувати здорові межі. Для української душі, що цінує єдність і турботу, це нагадування. Справжня впевненість – це коли ти можеш бути ніжною і сильною водночас. Як виглядає посмішка вашої внутрішньої дитини? Чи пам'ятаєте ви моменти, коли відчували себе вільними, як у дитинстві? Юнг вірив, що ця посмішка – це знак зцілення, момент, коли душа звільняється від тягаря минулого. Людина, яка дозволяє своїй дитині сміятися, відкриває двері до творчості, інтуїції, радості. Її ЖіночаЕнергія стає текучою, як ріка, що омиває всі перешкоди. Це не означає, що біль зникає назавжди, але він перестає бути господарем. Українська душа, сповнена глибини, знає: радість – це не відсутність смутку, а сміливість бути собою. ВнутрішняДитина впливає не лише на нас самих, а й на наші стосунки. Юнг навчав, що романтична любов – це танець двох душ, де кожен приносить свої рани й мрії. Якщо наша дитина налякана, ми можемо шукати в партнері те, чого не отримали в дитинстві – захист, схвалення, безумовну любов. Але це може стати пасткою. Уявіть собі, що ви будуєте дім на хиткому фундаменті. Він може бути красивим, але не міцним.
Людина, яка зцілює свою дитину, вчиться любити вільно, не вимагаючи від іншого заповнити її порожнечу. Для українців, чия культура цінує сімейні зв'язки, це як повернення до основ. Любов міцна, коли обидва стоять на власних ногах. Зв'язок із внутрішньою дитиною – це не лише зцілення, а й творчість. Юнг вважав, що наша дитина – це джерело уяви, гри, спонтанності. Уявіть собі дитину, яка малює без страху помилитися. Кожен її штрих – це акт свободи. Так і ми, коли дозволяємо своїй дитині творити, відкриваємо в собі нові грані. Це може бути танець, письмо, спів, будь-що, що дає душі голос. Для української душі, що звикла виливати почуття в піснях і мистецтві, це природний шлях. Творчість – це спосіб сказати світу, хто ти є. Методи зцілення, про які говорить Юнг, це ніжні кроки до себе. Уявіть собі, що ви пишете листа своїй внутрішній дитині: «Я бачу тебе, я люблю тебе». Ці слова, сказані серцем, можуть змінити все. Юнг радив використовувати медитацію, візуалізацію, письмо, йогу – усе, що допомагає почути голос душі. Наприклад, у медитації ви можете уявити, як обіймаєте свою дитину, даруєте їй тепло, якого вона прагне. Це як посадити насінину. Спочатку потрібен час, але зрештою вона проростає. Українська душа, що знає цінність терпіння, відчуває: кожен маленький крок наближає до гармонії. Внутрішня трансформація – це не лише зміна, а й нове народження. Юнг вірив, що зцілення внутрішньої дитини відкриває двері до нового життя. Уявіть собі метелика, що виходить із кокона. Він не заперечує свого минулого, але стає чимось більшим. Так і людина, яка примирилася зі своєю душею, бачить нові горизонти. Її впевненість росте не з зовнішніх досягнень, а з внутрішньої сили. Для українців, чия душа звикла знаходити надію в найтемніші часи, це як весна після зими, нове життя завжди можливе. Чи замислювалися ви, що потрібно вашій внутрішній дитині, щоб посміхнутися? Юнг навчав, що цей шлях – це не про ідеальність, а про чесність. Кожен із нас несе в собі рани, але також і світло. Дозволяючи своїй дитині бути почутою, ми відкриваємо двері до жіночої впевненості, що не залежить від світу. Це як запалити свічку в темряві. Її світло м'яке, але зігріває все навколо. Поділіться в коментарях, що допомагає вам чути свою внутрішню дитину, які кроки ви робите до себе. Ваші думки – це частина нашої спільної подорожі. Зв'язок із внутрішньою дитиною – це не лише шлях до себе, а й до інших. Юнг вірив, що людина, яка зцілила свої рани, стає джерелом любові для світу.
Її ЖіночаЕнергія – це не лише сила, а й ніжність, що об'єднує. Уявіть собі озеро, чиї води спокійні й прозорі. Воно відображає небо і дарує життя всьому навколо. Так і ми, коли примиряємося зі своєю душею, стаємо цілісними, здатними любити без умов. Для української душі, що знає цінність єдності, це як повернення до родинного кола. Кожен має місце, кожен важливий. Внутрішня трансформація за Юнгом – це не кінець, а початок. Уявіть собі книгу, де кожна сторінка – це новий розділ вашого життя. Зцілення внутрішньої дитини не стирає минулого, але дає шанс написати нову історію. Людина, яка пройшла цей шлях, бачить себе не як жертву обставин, а як творця своєї долі. Її ЖіночаЕнергія стає маяком, що освітлює дорогу не лише для неї, а й для інших. Українська душа, що звикла до відродження, знає: кожен кінець – це лише новий початок.